Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Три з чотирьох матчів я буду розглядати свій експрес. Деякі матчі візьму, деякі не візьму. Перший матч у нас Карпати, ой, Зоря, саме Зоря Карпати. Виходять, що букмекери ставлять рівна пара. Я також вважаю, що це є рівна пара. Є рівна пара, але так по-різному грають. Тут більш так, якби кому хто подобається, як би сказати, даже більш до вгадування, можна сказати, вгадати, як буде. Тому що такий матч досить складно спрогнозувати. Хтось там скаже Зоря, хтось Карпати. На мою думку, тут саме, саме Карпати фаворит в цьому матчі, і тотал більше два і п'ять. Хоча і Зоря така команда, що вона може і забити. Буде цікаво подивитися на футбол, саме Карпатам віддаю перевагу. Наступний матч у нас Черкаси Оболонь. Фаворит тут, звісно, є Черкаси. У букмекерів дають один сорок вісім, але команда, ну, як на мене, ну, не настільки сильна, щоб давати такий вже коефіцієнт. Тут, мабуть, буде десь один і вісім коефіцієнт, те, що Черкаси не програють, то велика ймовірність, хоча вони можуть і програти, можуть і програти, якби ніхто не дає гарантії, команда то виграють, то програють по-різному, дуже багато перемог, таких мінімальних перемог, де вони могли би і не виграти, але, але виграють. Ну, мій прогноз на цей матч саме, саме в сторону Оболоні. Я думаю, брати на Оболонь дивитися фору, фору півтора десь дивитися. Вважаю, що велика ймовірність тут, що Оболонь не програє. Це на мою думку, хоча фаворит тут саме є Черкаси. Такий прогноз на другий матч. Наступний матч у нас Колос Шахтар. Тут уже таке, якщо грає там ел ен зе з Оболонью давали, навіть менше, а тут Шахтари дають більше. Хоча різниця там, я вважаю, все-таки не така велика, наоборот, тут якби більша ймовірність, як на мене, що Шахтар виграє, ніж там ел ен зе. Але це футбол, тут все може бути. Колос досить непогано грає, він спочатку непогано грав, потім щось забуксував, потім знов непогано грає, а так виграває, любить грати з сильними командами. Хоча Шахтар — це така команда, яка може забити не один гол, і я вважаю, що Шахтар уже став якось би сильніший, ніж був місяць назад. Ніж був місяць назад, і так мій прогноз саме на Шахтар. В сторону Шахтаря дивиться. Я вважаю, що тут буде тотал менше два і п'ять, що така є ймовірність, що Колос не заб'є, він якось любить сидіти більш в обороні, в деяких матчах в них виходить, хоча любить грати проти таких команд. Саме менше два і п'ять і дивиться саме перемогу Шахтаря. Брати чисто перемогу. Хоча тут як може бути і нічия, в принципі, все може бути, але я не вважаю, що Шахтар може, має вигравати. І останній матч – це Кудрівка Динамо. один і три дають коефіцієнт, букмекери вірять саме в Динамо, ну це треба так якби давати такий коефіцієнт а, Це дійсно треба вірити, вони якось би. Також ставки, буває, коефіцієнти не розкидають на вітер. Змінився тренер у Динамо. Єдине, що так мені не сподобалося цьому тренеру, в загальному він мені поки що нема до його претензій. Це те, як команда, коли програла, він такий був не то що засмучений, а такий був якийсь як зляканий, типу, щось боявся. Типу, тут немає нічого страшного, якщо проіграєш, ти тренуєш команду, тобі має бути не стидно, перш за все, за ігру команди, а там уже результат він прийде, а не бояться так якось, ну, це моя думка, так якось мені так здалося. А так загалом подивитися на Динамо, там програли Полтаві, то як же ж мають вигравати у Кудрівки, стоїть питання, хоча Кудрівка це команда, якось, якось ще й везло Полтаві, вони там забивали дуже гарні м'ячі, і, і так, та й Динамо не було стільки моментів, щоб забити, мені так здається, там не наіграли вони на те, щоб забити там два-три м'яча, так на гол наіграли, може, може так чуть більше, не знаю. Хоча старались, подивимося, подивимося, вже був час у нового тренера, все якби по-новому. Я все-таки віддаю перевагу саме Динамо. Я думаю, що в цьому матчі вони мають забивати пару м'ячів. Мають забивати і чисто перемогу, я думаю, буде в них. Кудрівка ще така команда, що вона також грає у футбол, і тут може бути тотал більше два і п'ять можна брати. Тому що вважаю, що можуть і Кудрівка забити, хоча це футбол, тут можливо все. Можливо все. Так що фаворит саме Динамо в цьому матчі, тим більше чотири перем... чотири, кажу, перемоги, чотири поразки, можливо, буде чотири перемоги подряд, ну, подивимося. Так відмов, обмовився. Але я вважаю, після такої, як команда постійно програє, ще й не така слаба, тут ставить на поразку досить ризиковано. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!